У вашій квартирі чи будинку є шкідники, миші, пацюки, таргани, мурахи, щипавки або інші комахи. Вам постійно доводиться знаходити способи боротьби з усілякою цією дрібною та неприємною живністю. Ми пропонуємо вам новий революційний спосіб назавжди закрити двері до вашої оселі гризунам та комахам. Пест Репіллер – електричний цифровий суперприлад, принцип дії якого ґрунтується на технології електромагнітного імпульсного впливу виключно на гризунів та комах, але є безпечним для людей та тварин.
Встановивши прилад у розетку, ви побачите, як на його корпусі спалахне зелене світло, а згодом червоне. Це означає, що процес знищення, а точніше випровадження комах та гризунів розпочався. Його електромагнітна та ультразвукова пастка увімкнута. Сигнал, який поширюється через електричне поле приміщення, подразнює нервову систему шкідників, а ультразвук впливає навіть на мух, комарів, клопів, сороканіжок та щипавок. Просто увімкніть Пест Репіллер у розетку електромережі, і результат його дії ви помітите уже протягом найближчого часу.
Відтепер ваша боротьба зі шкідниками буде вдвічі ефективнішою, адже ми пропонуємо вам комплект із двох Пест Репіллер за ціною одного. Кожен прилад охоплює досить велику площу у 230 метрів квадратних. Тож, якщо двох пристроїв буде забагато для вашої території, подаруйте додатковий Пест Репіллер своїм рідним, а ще краще сусідам, щоб шкідники пішли від вас якнайдалі.
Пест Репіллер – це дуже гарний винахід. Ми живемо недалеко від парку, і наш дім просто атакували руді мурахи. Вони були всюди, в печиві, в цукрі, а влітку до них додалися ще й комарі та мухи. Жах! Але як тільки я увімкнула Пест Репіллер, через декілька днів в нашому домі не було жодної комахи. А головне, я не використовувала жодних хімічних засобів. Пест Репіллер врятував наш дім.
Роками ви намагаєтесь боротися із усілякими шкідниками, які інколи стають просто напастю вашого помешкання. Вони повзають там, де граються діти, де зберігається ваша їжа, посуд, одяг та інші речі. Ви намагаєтесь позбавитися цього жаху за допомогою токсичних хімічних засобів та неефективних пасток. Ваша родина змушена дихати небезпечними випарами отрути. Проте настає час, коли після чергової дезінфекції шкідники все одно повертаються знову. У квартирах вкотре заводяться таргани, у приватних будинках комахи та миші, а в складських приміщеннях, магазинах та навіть офісах справжні величезні щурі вже давно стали нормальним явищем.
Пест Репіллер – ваш захисник від цих неприємних розповсюджувачів бруду та інфекції. Щурі, пацюки, миші, таргани самі підуть із вашої оселі, якщо ви увімкнете його у розетку однієї з кімнат. Через електричне поле будівлі Пест Репіллер надсилає електромагнітні імпульси, які відлякують шкідників, подразнюють їхню нервову систему та примушують швидко залишити стіни приміщення. А ультразвук впливає навіть на мух, комарів, клопів, сороканіжок та щипавок. Радіус дії Пест Репіллер 230 квадратних метрів, тож він легко захистить навіть великий будинок, усю вашу квартиру або навіть промислове приміщення. А два прилади, які ми пропонуємо вам у комплекті за ціною одного, це справжній бойовий арсенал у боротьбі з шкідниками на площі більше аніж 500 квадратних метрів.
Я власник невеличкого продуктового магазину. У нас завжди було повно тарганів та мишей. Мешканці квартир, що живуть поряд, завжди скаржилися на нас. Ми час від часу труїли шкідників різними отрутами. А нещодавно завелися ще й пацюки. Самі знаєте, чим це загрожує, якщо хтось би побачив. Коли ми увімкнули Пест Репіллер, від нас навіть мухи полетіли, не те що таргани і пацюки, а сусіди стали нашими кращими клієнтами.
Імпульсна система, яка застосована у Пест Репіллер, безпечна для здоров'я людини та ваших домашніх улюбленців – котів, собак, пташок чи рибок. Вона впливає виключно на комах та гризунів. Переваги її у тому, що вона не вбиває шкідників, а просто примушує їх піти геть. Тож вашому приміщенню не загрожують купи сміття із мертвих тарганів, мурах, мух або ще гірше гризунів. До того ж, вам не доведеться дихати отруйними хімічними засобами, за допомогою яких ви намагаєтесь позбутися шкідників. Відтепер вам не доведеться витрачати гроші на недешеву дезінфекцію. Придбайте краще Пест Репіллер, і пристрій усе зробить за вас. Його сигнал, що поширюється через електричне поле приміщення, створює справжню пастку для дрібних непроханих гостей, подразнюючи їхню нервову систему. Мурахи, таргани, жуки, мухи, комарі, клопи, миші, пацюки самі втікатимуть від цих імпульсів. Згадайте, як влітку дошкуляють вам навали мух та комарів. Якщо ви маєте дачу чи власний будинок, без Пест Репіллер вам ніяк не обійтися, щоб захистити свої стіни, підвали та горища від мишей та щурів.
У приватних будинках часто заводяться миші, на горищі, під підлогою. І нас вони так допекли, що в стінах уже дири прогризають, у комору пролізли, а там у нас зерно зберігається, борошно. Я вже їх і отрутою, і мишеловки ставив, Та вони як були, так і є. А Пест Репелер нам допоміг. І тепер у нас не те, що мишей, навіть пауків у кутках не знайдеш.
Система Пест Репіллер не створює жодних звуків та не впливає на роботу комп'ютерів або інших електроприладів. А головне, що Пест Репіллер абсолютно безпечний і для вас, і для ваших домашніх тварин, які мешкають з вами у квартирі. Коти, собаки, пташки або рибки ніяким чином не постраждають від електромагнітного та ультразвукового впливу пристрою. Пест Репіллер – це ефективний та найбезпечніший спосіб позбавитися шкідників – мишей, щурів, мурах, тарганів, щипавок, жуків, павуків, мух та навіть комарів.
Тож вибір за вами. Погляньте сюди. Ось комплект із двох Пест Репіллер, який ми пропонуємо вам, до речі, за ціною одного. А ось не дуже приємні істоти, які хазяюють на вашій території, псують ваше життя, розносять інфекцію, бруд та лякають усіх. Тож, якщо вам не подобається ділити своє помешкання, офіс, склад чи будь-яке господарське приміщення разом із такими ось пацюками або мишами, усілякими мурахами, мухами, комахами чи тарганами, прислухайтесь до моїх порад та замовте цей комплект із двох унікальних приладів Пест Репіллер. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Пест Репіллер буде на варті вашої гігієни та спокою, адже це просте, сучасне рішення проблеми, якого ви так довго шукали.
Телефонуйте та замовляйте засіб номер один у боротьбі зі шкідниками Пест Репіллер. Якщо вам дошкуляють таргани, мурахи, жуки, комарі, павуки, миші чи щурі, вам потрібен цей унікальний пристрій, якому немає рівних. За допомогою електромагнітних сигналів та ультразвукових імпульсів він за лічені дні позбавить ваш дім від носіїв бруду та інфекції. Пест Репіллер – це вигідна пропозиція від магазину SHOPPING TV. Ми дбаємо про вашу безпеку, здоров'я та допомагаємо заощадити гроші, оскільки пропонуємо комплект із двох систем Пест Репіллер за ціною однієї. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, аби ви зробили замовлення та обрали спосіб доставки.